Дивимось тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя. Другий варіант – кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Та третій варіант. Для тих, хто обрав, для тих, хто обрав перший варіант. Особисте життя е, дуже сприятливий тиждень для якихось побачень, для романтичних вечорів, для проведення часу разом, вдвох. Скористайтесь обов'язково цим часом. Можливо, вам потрібно з'ясувати дещо в парі, можливо, якось сколихнути почуття. Тобто дуже сприятливий тиждень саме для такого часу один для одного. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут якась ситуація поки що не рухається, і поки що цей тиждень вона таки буде в такому підвішеному стані. І, в принципі, ви самі не хочете поки що нічого змінювати, поки так все і залишається. Порада від Таро. Якщо ви жінка, то зосередьтесь на своїх обов'язках, домашніх справах, обов'язках мами, господині. Якщо ви чоловік, приділіть увагу своїй дружині. Для тих, хто обрав другий варіант. Особисте життя. Ваш партнер чимось незадоволений або ви незадоволені ним. І такий тиждень трішечки в якихось претензіях. Намагайтесь згладити гострі кути. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут ви стоїте на порозі якогось вибору і вже прийшов час його зробити на цьому тижні. Е, і порада: не бійтесь своїх почуттів, виражайте, висловлюйте свої бажання, емоції, почуття, це піде тільки на користь. Для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя, суперкарта, карта компліментів, приємних якихось подій разом, приємних емоцій, сюрпризів. Можливо, це навіть може бути пропозиція руки та серця, заручини. Ну, тобто тиждень обіцяє бути для вас дуже сприятливий в особистому житті. В кар'єрі, навчанні фінансів, ви на своєму місці тримаєтесь, тут у вас все стабільно, все ваше залишається з вами. І порада: знаходьте більше часу для перезавантаження, для відпочинку, бо вам це необхідно. Це більше стосується розумової навіть діяльності.